Друзі, вітаю вас! Зараз я знаходжуся на найвищій точці гори Високий Верх, яку в народі називають через підйомник, який веде до неї Захар Беркут. І зараз ми прогуляємося. Я вам покажу просто розкішні краєвиди, які є навколо. Сьогодні перше листопада. І сьогодні просто прекрасна погода для чудової пішої прогулянки, пішої мандрівки в Карпати, яку я сьогодні і здійснив. Піший підйом на гору Високий Верх висотою тисяча двісті сорок два метри. Свій підйом я здійснював з села Славсько. Дуже країв, дуже красивий, дуже красивим є сам і мальовничим е, піший маршрут. Кого буде цікавити, відео та фотографії будуть також на нашому каналі, в Ютубі, в Інстаграмі. Ось. І зараз ми будемо спускатися з найвищої вершини Високого Верху ось до вершини канатної дороги, канатно-крісельної дороги Захар Беркут. Я показуватиму вам ці краєвиди, цю неймовірну красу. Ось вже видно вдалині підйомник Захар Беркут. До речі, підйомник Захар Беркут є найвищим підйомником, найдовшим підйомником в Україні, дві тисячі вісімсот метрів. І довжина його підйому, час його підйому становить тридцять п'ять хвилин. Так.
Тут з будь-якої точки, з будь-якої локації сьогодні просто неймовірні краєвиди, неймовірна видимість. Я вже тут гуляю близько години, попив чайку, трішки відпочив після майже трьохгодинного підйому пішого. І все одно ще є бажання тут гуляти, милуватись краєвидами, дивитись на цю всю красу. Погляньте, як же ж тут красивезно. Як же ж тут красивезно. Так, рухаємось вперед до самого підйомника. Покажу вам також краєвиди спереду. І з цієї сторони також класнючі краєвиди.
Так. Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, і канатно-крісельна дорога Захар Беркут сьогодні працює, тому тут сьогодні доволі багато туристів. До того ж, дуже хороша погода. Сьогодні таке, так би мовити, бабине літо. Запізніле. Люди гуляють, гріються. Коли я розпочав свій підйом, то було так хмурно, коли я йшов, підіймався пішим маршрутом. Але тільки но я піднявся на гору, на вершину е- крісельної дороги, одразу сонечко засяяло, і до сих пір сонячна красива погода. Ось тут погляньте, яка краса, як сонце пробивається через хмари, крізь хмари. Ось. І зараз доволі тепло. Можливо, через те, що я розігрівся. Вже більше трьох годин пішки. Хоча вночі було холодно. Зранку, коли я заводив автівку, у Львові було нуль градусів. Я думаю, що тут було значно холодніше. Так, тут всякі джипи, баги, коні. Люди все фотографують, бо тут справді красивезно. Особливо сьогодні. Особливо сьогодні.
Так, тут з лівої сторони хмарки дуже красивезні. Наш чудовий стяг. Ось тут я вже більше годинку до початку цього відео вже гуляв, чаювався, фотографувався. Так. Так, так, так. Давайте тут ще покажемо вітрячки, так? Видимість сьогодні фантастична. Ось ми вже дійшли до кафе біля підйомника Захар Беркут. Ще трішки підійдемо до підйомника, я вам покажу, який там також прекрасний краєвид на гори. Продовжують приїжджати туристи. Люди фотографуються.
Тут дуже красиві також краєвиди. Ну а ось кінцева точка канатної дороги Захар Беркут. тридцять п'ять хвилин триває підйом. Досить довго. Ось цей вам краєвид також покажу. Ось тут, бачите, тут катаються багаті люди, які мають гроші на підйомник. Ось така біднота, як я, ходить по лісі з палками. От. Три години в одну сторону, три години в іншу сторону. Ось. Насолоджується тими краєвидами. Ось такий довжелезний підйом, друзі. Ще вам покажу краєвид, заради якого я сюди йшов. Погляньте, яка краса. Дуже-дуже-дуже довгий підйомник. Тривалий підйом. Все, друзі, я буду завершувати відео, оскільки в Карпатах дуже швидко зараз вечоріє, темніє, ще й хмари насуваються. Подорожуйте українськими Карпатами, у нас круто. Кому відео сподобалось, буду вдячний за лайк.